Сьогодні ми маємо нагоду поспілкуватися із головою Інституту національної пам'яті Антоном Дробовичем та представником Комітету Верховної Ради з питань бюджету Володимиром Цабалем щодо доречності будівництва музею Голодомору геноциду під час війни та про ветування президентом законопроєкту, згідно з яким на добудування мали бути виділені державні кошти. Мої вітання.
Доброго дня.
Найперше своє питання я адресую, пане Антоне, саме вам.
Моє шанування.
Наскільки важливо, що музей Голодомору існував в Україні і був добудований саме зараз, під час війни?
Ну, це принципово важливо, щоб музей існував в Україні. Власне, він існує як юридична особа і як перша черга. Власне, не можна сказати, що його взагалі немає. Але перша черга – це, ну, надзвичайно скромний і малий меморіал. Власне, тому він і передбачений проєктом, який затверджений Кабінетом міністрів і під патронатом президента. І хочу підкреслити, що він був під патронатом президента весь час, і кошти на його будівництво виділялися і в минулому році, не дивлячись на активну фазу повномасштабної війни, тому це один із пріоритетних був напрямків. І тому виділення 500 мільйонів, ну, понад 500 мільйонів на завершення, власне, другої черги не було ніяким сюрпризом. Тобто це, вочевидь, кошти, які потрібні для завершення, власне, цієї другої черги. В такому світоглядно-ціннісному плані, чому це дуже важливо? Тому що Україна не побудувала світового рівня музеїв за часи незалежності жодного. І це, власне, був би бути перший музей світового рівня з найкращою експозицією, на яку десятки мільйонів доларів потрібно ще на саму експозицію, і, власне, і донори міжнародні є, які готові допомогти з цим. І тому надзвичайно важливо це добудувати і вшанувати пам'ять людей, які загинули під час Голодомору, геноциду, це мільйони людей. І, власне, таким чином вшанувати 90-річчя цієї трагедії, власне, напередодні якої це все відбувається. Тому це, не знаєте, це не якийсь випадковий такий рядовий проект в сфері культури.
А от, пане Володимире, питання до вас, власне, з економічної точки зору, чому краще перенести будівництво?
Я вважаю, що тут важливий контекст. Дійсно, я погоджусь з Антоном, що добудувати музей Голодомору необхідно. Це потрібно зробити, скажімо так, враховуючи ту фінансову ситуацію, яка є. Але в той же час контекст, в якому відбулось прийняття цього рішення, коли суспільний резонанс викликало багато питань, які зв'язані з закупівлями, державними, невоєнними закупівлями. Згадайте всі історії, які були про барабани, сковорідки, стадіони і так далі, і так далі. На фоні цього контексту виник загальний суспільний резонанс з приводу доцільності взагалі використання коштів на будь-які капітальні витрати, масштабні капітальні витрати саме зараз. Якщо б відбулося якесь громадське обговорення, я думаю, що суспільство би зрозуміло, що музей Голодомору – це не барабани, це не сковорідки, це дійсно потрібна річ для України.
І більше того, гроші, які на це будівництво виділяються, це не гроші українських платників податків, оскільки 90 від 95% всіх державних витрат, які йдуть не на безпеку і оборони, фінансують наші донори. Це Сполучені Штати Америки, це Європейський Союз, це інші країни Великої Сімки. І ці гроші ми можемо використовувати на будь-які потреби, які не зв'язані з безпекою і оборони. Чому це вони роблять? Щоб ми могли гроші українських платників податків на 100% витрачати на армію, на інші потреби безпеки і оборони. Тому в загальному, якщо говорити про суспільний резонанс, який виник, він виник як результат відсутності обговорення цього питання. Тобто, по суті, чи можливо було б направити ці гроші на цілі, які зв'язані з безпекою оборони? На жаль, ні, тому що це гроші наших донорів, вони нам їх дають, щоб ми наші податки могли повністю тратити на армію. Ми зараз в 7 разів більше тратимо на армію, ніж до повномасштабного вторгнення. Але оскільки це розуміння не було вибудовано в суспільстві, виник цей резонанс, відповідно, ми маємо вето президента на цей закон, і тепер вже питання, умовно, наступного року, як з цієї ситуації виходити. Тобто, якщо вернутися назад, чи маємо ми витрачати державні гроші на такого роду культурні проекти зараз? Напевно, маємо. Якщо це не ті гроші, які ми можемо тратити на безпеку і оборони. Чи потрібно це пояснювати суспільству, звідки беруться ці гроші і як ми їх тратимо? Це треба пояснювати, цього не відбулося, і ми маємо от результат, який зараз виник, тобто вето президента.
А от, власне, з огляду на це, пане Антоне, скажіть, будь ласка, чи може взагалі добудування саме почекати до перемоги?
Насправді тут потрібно з'ясовувати технічну історію, тому що до настання холодів потрібно подивитися, в якому стані власне добудова другої черги, аби не вийшло так, що його треба буде консервувати для того, щоб він пережив зимовий період. Тому чи може нервне питання в першу чергу. Якщо ж говорити загально о такому культурному плані, ну то чим швидше ми його завершимо, тим краще, тому що це одна з таких ціннісних речей, власне, і показує відмінність між нашими суспільствами, що ми боремося за пам'ять про гідність людей. Я повністю підтримую, абсолютно слушно зауважив голова профільного, що через недокомунікацію відбулася ця проблема. І через те, що не було роз'яснено, що це кошти не можна витратити на дрони, гармати, чи це було зроблено належним чином і вчасно, то дійсно президент би не зреагував на суспільне обурення. Ну і, звісно, контекст тут додає, що є загальні проблеми з питанням коштів в інших сферах, які, бачите, кинули тінь на цілий ряд культурних проєктів. Тому музей би бажано завершити В час зі свого боку і буду переконувати наступного керівника Міністерства культури, і з прем'єр-міністром буду, коли мати розмову, повернути це питання до опрацювання, можливо, поговорити з Офісом президента, щоб принаймні основні роботи завершити вчасно.
А, власне, які загальні є ризики того, що, можливо, музей не добудують зараз і після перемоги будуть, скажімо так, важливіші проблеми? І, тобто, на який час це може взагалі заморозитися будівництво? Як з фінансової точки зору спочатку, пане Володимире, будь ласка, поясніть, а потім вже пане Антоне.
Та, ну, тут важливий такий нюанс, що ми як профільний комітет Верховної Ради і далі Верховна Рада в цілому, ми, приймаючи рішення, в тому числі рішення бюджетні, зрозуміло, що ми дивимося не тільки на доцільність цих рішень, ну, в основному на доцільність, але в тому числі на запит суспільства. Зараз, враховуючи той запит, який ми побачили, я не бачу можливості, що, ну, це я свою думку кажу, це не думка комітету, я не бачу можливості, що це питання буде розморожене, ну, як мінімум, найближчі декілька місяців. Але якщо будуть ну, відповідно проведена комунікаційна робота, більш зрозуміло стане, для чого це робиться, що це прозорі, що це кошти, які йдуть з тої частини бюджету, яка фактично ми не маємо можливості як країна використовувати на безпеку і оборону. На жаль, не маємо. Звичайно, хотілося б, щоб наші донори нам дозволили це робити, і тоді б я сам сказав, що не треба добудовувати жоден капітальний проект, всі гроші мають піти на безпеку оборони. Але, на жаль, є певна частина коштів, яка не наша і яку ми можемо використовувати на соціалку, на зарплати, пенсії, медицину там, і так далі, і так далі. Ну і в тому числі на такого роду проекту. Зараз, на жаль, я не бачу можливості. Я знову ж таки повторюю, це не моя думка, це те, як я аналізую ситуацію, і тому я не бачу можливості розмороження. Можливо, в нас почнеться дискусія вже в вересні щодо бюджету 2024 року, і, можливо, в цій дискусії ці питання будуть більш широко обговорені, і, ну, відповідно, там будуть прийняті, можливо, трохи інші рішення.
А от, пане Антоне, скажіть, будь ласка, тоді ви, якою буде альтернатива, наприклад, якщо коштів немає, як буде спільнота? Можливо, буде залучати, знаходити, тобто як це все буде відбуватися?
Ну, звісно, потрібно враховувати військовий контекст цієї справи. І мені здається, що спільнота буде реагувати гостро негативно, якщо музей не буде добудований і через зиму, і через те, що закінчилось фінансування і буде пошкоджено. Ну, і фактично він не буде не зданий ні те, що вчасно, а ще й будуть пошкоджені ті виконані роботи, які виконані за попередні. Ну, я думаю, це буде велика проблема і суспільна, і велика проблема просто з точки зору господарської. Тим паче, що, от як абсолютно зазначив, що немає ніяких перешкод направити ці кошти на сферу культури, тому що на оборону вони не можуть бути направлені ні за яких обставин, такі вже умови. Краще якісь, ну, принаймні те фінансування, яке потрібно для консервації, для збереження попередніх інвестицій, для господарського направлення. Я не знаю, скільки це може бути, тут треба радитись з технічними експертами. Ну, і я би дуже хотів приєднатися, от представник комітету Володимир дуже слушно до фінансування. Тобто треба дуже чітко, відкрито профінансувати, показати суспільству, як витрачалися попередні кошти, що потрібно ще, щоб люди розуміли, чітко розуміли, що там все в порядку, на що йде, чому це треба зробити вчасно і так далі. Тоді це зменшить напругу і дебати, які будуть в комітеті, я сподіваюся, вже в вересні, можуть мати там хороше закінчення і буде він-він, так би мовити, і для господаря, і для культурної, і для безпекової.
От, пане Володимире, хочу запитати у вас, от щодо як шукати, наприклад, фінансової підтримки у меценатів іноземних, чи не буде це розцінюватися, власне, як зловживання з боку України?
Я не думаю, що це буде розцінюватися як зловживання. Більше того, в даному випадку меценатами є напряму наші донори, тобто це країни, які нам цього року дадуть більше, ніж 1,5 трильйона гривень в бюджет для фінансування всіх бюджетних видатків, які не зв'язані з безпекою і оборони. І те, як ми витрачаємо ці видатки, ми маємо відносно свободу за одним винятком, що ці видатки мають бути ефективними. Ну, ефективними в плані того, що там немає завищених цін, в плані, що це там потрібні видатки там, і так далі. Це перша вимога. Друга, що пріоритетом є, звичайно, соціальні видатки. Тобто соціальні видатки – це там освітня субвенція, це фінансування НСЗУ, тобто медицини, це фінансування пенсій, і в другу чергу вже капітальні видатки. Якщо ми ці умови виконуємо, В наших міжнародних партнерів зазвичай питань немає. Я знаю, наприклад, що зараз там Сполучені Штати Америки працюють з Міністерством фінансів по контролю використання тої допомоги, яку вони дають. Такий самий контроль запустив, ну, Європейська комісія щодо тих грошей, які ми одержуємо по програмі Макрофін Плюс. Це умовно ще майже 800, трошки менше 800 мільярдів гривень. Тобто, відповідно, якщо ці умови виконуються, питань не має бути.
Ну, власне, ніхто не втомився від постійної допомоги Україні, тобто немає, от як взагалі як змінилася інтенсивність допомоги?
Да, дивіться, це другий важливий нюанс, що починаючи з наступного року, я думаю, контроль за використання допомоги сильно збільшиться. Я вже, там, говорячи з послами різних країн, які є нашими донорами, вони вже про це говорять, що контроль збільшиться. Що стосується об'єму допомоги, ну, тут я не буду прогнозувати. Переговори там Міністерство фінансів там щоденно веде з нашими донорами вже про 24-й рік, тому є надія, що рівень допомоги не знизиться, але нам треба чітко усвідомлювати, що це не наші гроші, ну, гроші, якими ми фінансуємо не армію, це не наші гроші, це гроші наших донорів. Відповідно, ми як держава, там ми як Верховна Рада, як бюджетний комітет, як Міністерство фінансів, маємо вже думати про майбутнє, щоб так не сталося, що в якийсь момент ми не зможемо профінансувати наші видатки, тому що ми вже звикли до такого об'єму допомоги, а війну, допустимо, ми в якийсь момент, коли ми переможемо, нам вже допомоги, ну, так багато не буде давати. Нам треба вже готуватись до того, що ми більш зважено і більш розумно робимо видатки по необоронним напрямкам.
От, пане Антоне, і адресую питання до вас щодо, власне, фінансування і збору коштів як альтернативи того, що, наприклад, якщо держава не виділить, далі буде заморожений проєкт фінансування будівництва музею Голодомору геноциду, чи буде спільнота взагалі шукати якісь власними зусиллями кошти на те, щоб хоча б якось добудувати не в ті терміни, які були заплановані фінальні в грудні цього року, а, наприклад, хоча б пізніше, тобто, щоб процес будівництва не зупинявся?
Ну, якщо йдеться про капітальні видатки під час війни, то я дуже сумніваюся, що спільнота, яка і так на собі витягує велику кучу роботи, яку держава не витягує, і мала б роками займатися цим, зараз волонтери і спільнота витягує, то що спільнота матиме можливість ще й на капітальні видатки. Тому це навряд чи. Хіба що ми виграємо війну там дуже в осяжній перспективі, що теж насправді навряд чи. От, бо Аналітика військова говорить про те, що це про роки може йти мова. Тому я думаю, це просто буде величезна ганьба, що якщо ми не добудуємо його і держава не бере участь. Є приватні донори, які готові виділяти багато коштів. Йдеться про, я вже казав, про десятки мільйонів доларів на створення експозиції, і, відповідно, до там доповнення фондів, закупки на міжнародних аукціонах речей, пов'язаних з 30-ми роками. Але умовою цих донорів ще до війни було саме створення, власне, самої будівлі. От, бо будівля це пів роботи. Тому я вважаю, що нам не можна допустити такої ситуації. Це катастрофа. З точки зору культурної, недобудова цього об'єкту або пошкодження його, втрата і перетворення в черговий довгобуд, ну це буде, це тотальне фіаско.
Я дякую вам за розмову, панове. Я зичу вам здоров'я та миру нам усім. І я спілкувалася з головою Інституту національної пам'яті Антоном Дробовичем та представником Комітету Верховної Ради з питань бюджету Володимиром Цабалем щодо доречності будівництва музею голодомору геноциду під час війни.